З першого серпня дві тисячі двадцять другого року більше тисячі суден експортували майже тридцять три мільйонів тонн української аграрної продукції до сорока п'яти країн світу. З них понад шість мільйонів тонн отримали країни, які потерпають від продовольчої кризи, взагалі знаходяться на межі голоду. Понад шістдесят відсотків агроекспорту зерновий коридор спрямовано до країн Азії та Африки. Африка – це Алжир, Ефіопія, Джибуті, Єгипет, Кенія, Лівія, Марокко, Сомалі, Судан, Туніс. Азія, Афганістан, Пакистан, Ємен, Ліван, Бангладеш, Індонезія. Світ міг отримати вдвічі більше, близько шістдесяти мільйонів тонн за умови нормального функціонування ініціативи. Росія вела деструктивну політику та гальмування інспекцій та зменшення обсягів експорту. Все це призвело до багатомісячних простоїв суден в Босфорі. У жовтні скупчення складало понад двісті суден. До багатомільйонних збитків судновласників, до неотримання, недоотримання країнами необхідних обсягів продовольства, до зростання цін як результат блокування зернової ініціативи. У партнерстві з Всесвітньою продовольчою програмою та ініціативою Володимира Зеленського, президента України, у грудні дві тисячі двадцять другого року було започатковано гуманітарну програму Grain from Ukraine, яка передбачала закупівлю українського зерна розвинутими країнами. тридцять чотири донори внесли понад сто дев'яносто мільйонів доларів США. Зерно отримали Кенія, Ефіопія, Сомалі, Судан та Ємен. Але з початку дві тисячі двадцять третього року росіяни принципово блокують всі судна, які заявлені по цій програмі. Це ще раз доводить, що країна-агресор не має діла до голодуючих країн. Окрім блокування ініціативи, Росія весь цей рік продовжувала атакувати портову інфраструктуру. Понад п'ятдесят повітряних атак та інцидентів з виявлення мін на судовому ході. Не стала виключенням сьогоднішня ніч. Атаки на портову інфраструктуру продовжувались. Ми розвиваємо альтернативні експортні шляхи. Головним таким шляхом став Дунайський портовий кластер. Це стало можливим завдяки Збройним силам України, які звільнили острів Зміїний, та завдяки подальшому експлуатаційному днопоглибленню. Минулого року через дунайські порти пройшло понад шістнадцять мільйонів тонн вантажів. За шість місяців дві тисячі двадцять третього року п'ятнадцять мільйонів тонн. А рік, а за рік очікуємо завершити на показниках двадцять три — двадцять п'ять мільйонів тонн, що складає двадцять відсотків від всього товарообігу. Але Дунай не замінить велику воду чорноморських портів, тому ми маємо план Б, і в ньому не буде Росії. Також Україна запровадила фонд компенсації збитків для суден, які погодяться брати участь у коридорі. І такий запит у вантажовласників і у судновласників є. Цей фонд передбачає двадцять мільярдів гривень на забезпечення гарантій компенсації, якщо судно та вантаж отримують пошкодження внаслідок війни. Це вирішить питання страхових виплат. Вчора у своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський сказав, що всі мають право на стабільність, і Чорноморська зернова ініціатива може і повинна працювати і надалі. Якщо без Росії, то без Росії. Угода щодо експорту угоди зерна – це угода з Туреччиною та ООН. Вона залишається чинною. Президент направив офіційні листи президенту Туреччини Ердогану і генсеку ООН Гутеррішу з пропозицією продовжити роботу Чорноморської зернової ініціативи Чи її аналога в тристоронньому форматі. Ми спільно можемо забезпечити роботу продовольчого коридору та інспектування суден. Це потрібно для всіх у світі. Кожен, хто підтримує, стане рятівником життя на величезному просторі цивілізованого світу. Єдине, що зараз потрібно, це акуратно, це обережне використання ініціативи та рішучий тиск світу на державу-терориста.